У Луцьку біля відділень А-банку та Приватбанку зранку утворилися черги. Лучанка Емілія Олійник розказала, люди сподіваються на грошову допомогу і 7 години займають чергу. Жінці вдалося зайти в приміщення банку в 11. Що сказали там, коментує.
Казали, що гроші, якщо поступлять гроші, то буде мені повідомлення і прийти з карточкою, я отримаю.
Яку суму грошей, від кого і за що, каже жінка, їй не пояснили. У відділення банку на вулиці Винниченка відмовилися роз'яснити Суспільному, що за виплати й картки вони оформлюють і чому перед входом черга. Працівниця банку сказала писати інфозапит на центральний офіс у Дніпрі. Для того, щоб на вулиці не було суперечок через черги, люди сформували список, каже пенсіонерка Марія, там записано більше 100 людей.
Пішла між людьми мова, да й все. І всі стоять, всі йдуть, але хто його знає, чи та буде виплата, чи не буде, звідки вона, що вона, ніхто нічого не знає.
Я прийшла взнати, чого тут черга стоїть. Ну, що будуть оформляти, якісь гроші будуть давати. Ну, а які, я ще не поняла.
Люди, з якими спілкувалося Суспільне біля відділення Приватбанку на вулиці Лесі Українки, черги коментують так.
Ми випадково сюди прийшли з панією із Краматорська, я з Харкова. Тут кажуть, записують, що дають допомогу по 2000 кожний банк. Ну, прийшов подивитися, що воно є.
Якщо буде тривога, куди будете ховатись, то що будете робити?
А тут, я знаю, є ці бомбосховище, отут біля, де тут, де пошта.
Мене тільки дивує, що є пенсійний фонд і є всі наші дані там. Тож можна було б якось адресну допомогу чи якось пояснити людям. А то нічого, і ми ж всі тут молоді, от мені 83, стоять іще старші. Оце трошки.
Працівниця Приватбанку Ірина Козачук каже, ажіотаж спостерігають впродовж тижня.
Кожен клієнт може самостійно оформити цю допомогу на платформі «Є допомога». Так як пенсіонери більшість не знають, як це зробити, тому от такі черги в відділеннях створилися. Це можна самостійно, ще раз повторюю, на сайті «Є допомога», заповнюються всі свої особисті дані, це паспорт, код, телефон, адреса поточного місця перебування і IBAN картки для виплат, на яку йде оця допомога. Допомога ця йде від міжнародних організацій, і тільки вони визначають, чи попадає та чи певна категорія на цю виплату. Тому тільки вони визначають суми і чи клієнту піде та виплата.
Зайшовши на платформу «Є допомога», можна оформити онлайн-заявку, вибравши один із соціальних статусів. Внутрішньо переміщена особа, особа з інвалідністю, пенсіонер, багатодітна сім'я, одинокий мати чи батько, особа, яка претендує на допомогу із малозабезпеченої сім'ї, або жоден із цих пунктів. Тож, хто може отримати допомогу і в якій сумі, ми звернулися за коментарем до речниці Волинської військово-цивільної адміністрації Карини Мариневич. Вона пообіцяла, що детальну інформацію та роз'яснення підготує на понеділок, 18 липня. Вадим Панафідін, Олександр Ваташук, Петро Потєвський, Суспільне Луцьк.